Клац, клац. Ага, треба ще ж і оці промити. То сольчику. Йоп твою. <laughs> Так, народ, що у нас на досугі дня? МТЗона завели, значить, буде діло, правильно? Дивіться, віддав я диск один на піскоструйку. Був він отакий, став отакий. Але у нього є після піскоструйки, як воно, шероховатість, як воно правильно називається. Взяли пневмо шліфмашинкою, отут почистили, стало гладеньке. І будемо, мабуть, перечищати усі диски після піскоструя, щоб убрати цю шероховатость, щоб воно було гладеньке, щоб ми його могли покрасити. І краска з ґрунтом наша лягла рівненько на площину. Бо оце шероховатость, мені кажеться, якщо навіть ми покрасимо, краска облізе, і на оцю шероховатость почне воно все одно налипати. Все одно налипати. У мене питання. Я знаю, що у багатьох є диски. Такі самі лущильники, генераловські, агрокалиновські і інші. У вас часом таких проблем немає, як оце у нас, оце отаких. Що воно поржавіло. Може, це є такий момент по самим дискам. Вроді би ж оригінал, білота, всі діла. Made in Іспанія. Але є момент, є нюанс. Може, в когось тільки в нас така проблема, чи ще є у когось? Це я не можу поняти. І що ми оце задумали, значить? Побачили результат піскоструя. В принципі, лучшого ми нічого не зробимо. Тому що ми робимо? Відвозимо всі диски на піскоструйку, знімаємо, відвозимо. 150 гривень вартість одного цього диска. Потім привозимо, ложимо, купляю пневмошліф машинку, кружки наждачечка. І погнав, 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 погнав. І ложимо. Потім ґрунтуємо, красимо. МТЗон попер. Значить, це хорошо. Красимо і тоді вже будемо встановлювати. Ну, отаким чином, тому що оце ти йому. Навіть ти візьми його зараз щотку, болгаркою, воно не возьме, воно не очисте воно його так. Піскоструй є піскоструй. Так що такі реалії, отакі моменти, такі нюанси. Показав, розказав, будемо далі двигатися в цьому направленні. Лайкос вже поставили за кіно. Сьогодні будемо консервувати в цьому відео оприскувач. Ну, щоб нам його достати, нам треба подоставати сої наші всі, які ми залишили собі на посів. По соям немає ніяких сой вже на продаж. Все продано. Ні Максимуса, ні Мустанга, ні ПСа. Що там в нас ще є? Максимус, Мустанг, ПС. Ага, і Піонер. Піонер ми ще не калібрували, на Піонер є невеликі замовлення, там пару-тройку тонн. Ну, то вже сказав, що буде після Нового року, нема поки що цим займатися. Всіх сої, які в нас були, вже всі, хто хотів, купив, вже то всі вони на посів продані. Залишили собі. В даному випадку ось ПС. Отакий.
Щоб нам достати оприскувач на консервацію, нам треба поубирати оці беги. А ці беги в нас порвалися, <laughs> треба їх пересипати. Ну, все як завжди. Це соя Максимус ось залишили собі на посів. Соя Мустанг теж ось собі на посів. А ото все ПС, ті 4 бега. Це Максимус, це Мустанг. Все. Інших сой у нас немає. Ну, на продаж мається на увазі. Піонер ще тільки будемо калібрувати. Зараз нацепляємо крючок на наш погрузчик Галтех і будемо витягувати ті беги, що нам потрібно. Коля ось нацепив уже крючечка. Максимус Про. Потім нам треба вила буде ставити для того, щоб пересипати відрами з бега. Ну, блін, як завжди, ми з газона набирали, да як нагепали в ті беги, і чесно, ручка не повидержувала. Так що зараз будемо працювати. Купив тосолу. Будемо консервувати оприскувачі аплікатором тосолом. Ніколи цього раніше не робили. Ну, раніше у нас таких і агрегатів не було. Були ОПшки 800 літрові і на тону. То там таке зняв, воздухом продув і все, консервація закончилась. А тут все ж таки треба клапанці, посекційне і так далі, треба його обслужити. В общем, ми що, працюємо, доберемося до оприскувача, тоді вже далі включуся, розкажу, покажу це все далі в процесі. Ну а поки що будемо зараз галтехом витягувати, робити рокіровку. Ця соя нам треба перша, соответственно, її треба ставити в кінці, бо ми її сіятимемо рано. А раніші сорти, соответственно, сіятимемо пізніше, значить, ми їх сюди подальше і поставимо. Так, отаким макаром. Галтех справляється. Треба його, мабуть, хоч помазати. То він у нас роботу робить, робить, а мазати ми його не мажемо. Так, не перемикайтеся, народ, не забувайте поставити лайкос в підтримку каналу. Кому не западло, звісно. З мене кіно, з вас відос. Ой, <laughs> все мелю, з мене відос, з вас лайкос. Зараз розберемося і далі буде. Починаємо, народ, із аплікатора, як я казав.
Що я, виходить? 30 каністерок отаких купив тосолу. Сума вийшла 7400. Йо-моє, я й не бачив, гляньте. Vulkan тосол називається. І аплікатор у нас називається Vulkan. Ну ви поняли, да? Уровень. А яке воно цветом, Коля? Як і тосол? Ага. І, в общем, що я рішив? 30 каністр, значить, ми 10 заливаємо в аплікатор, проганяємо аплікатор, а 20 заганяємо в оприскувач. Ну, оприскувач же ж більше, да? Соответственно, треба туди більше залити. А ви мені скажіть, оце, хто займається такою штукою, як консервація тих чи інших агрегатів, хто що приміняє, яким образом? Ми вирішили тосолом, але я знаю, що є якась рідина спеціальна для таких консервацій, таких агрегатів. Підскажіть, може, хто в курсах, яке воно, як воно називається, щоб воно виходило бюджетно. От, наприклад, літра даного тосолу, це виходить там щось, коротше, грубо 25 гривень. Тобто десятка виходить 250 гривень. Ну, я думаю, що та рідина, по-моєму, вона не виходить дешевше. Ну, це не точно. Ну, а ви підскажіть. В общем, таким макаром, як воно називається? Консервуємо. Можна було взяти у бочки 200-ки, ну там ценник набагато на порядок дороже, вроді би класно, і бочка залишилася, але ценник. І плюс же ж її треба якось згрузити, потім якось сюди загрузити, а от тоді з неї ще якось викачати. Ну, насосом тим, що солярку качаємо, то есть якоби неправильно було б. Тому оце, я думаю, саме практично буде. Куди ці десятки? Та, мабуть, всі спалим, да, Коля? На що вони нам нужні? Та кажу, десятки ці всі попалим, на що вони нам нужні? Ну, ми пару штук оставимо, типа, що з-під тосола, що не з-під хімії, бо всяких ЗЗР і так далі теж є в десятках і їх повно. І що я, в общем, як ви, ну, понимаєте, як ото, як надо, хрен під'їдеш так. От тільки що мені в даному випадку треба було під'їхати, просто мені не треба поцепатися на навіску. Мені треба, ось оцього мені вистачить подсоєдинити. Два проводки з аплікатора подсоединяю до екрану і все. Ну тут здаю назад, і ви розумієте, під'їжджаю, да прям, ну все, тютелька в тютельку, хоч бери, подсипай. Коли треба подсипати, да хрен, блін, з третього разу подсипиш, ви розумієте? Ну западло якесь. Так, з аплікатором понятно, до оприскувача перейдемо. Включимось, розкажу, покажу. Розібралися, прикиньте, в чому прикол. Не було рідини в цьому оприскувачі. І не мов, завоздушилася система, ніфіга не виходить. Прийшлося через горловину залить, ну, сікесь каністр, сікесь. І потім пішла вода гаряча, як то кажуть. Все працює, все чотенько. Так ми через унітаз в народі по діловому змішувачі отаким макаром, якраз і його прогонимо, ну і всю систему.
По оприскувачу в нас оприскувач Богдан Технополівський. Стоять тут розпилювачі ці ж лехлеровські. 200 літрів, 100 літрів, 50 літрів. Контроль виливу я вже показував. Що по оприскувачу? Оце дивіться, що замітив поначалу. Отакий момент. Ось дивіться, оприскувач касу не бачив, але він уже починає, ну, попадала рідина, виходить, мабуть, за цього розпилювача, да? Ну да, з цього. І ось почала вона ржавіти. Треба замовити, мабуть, дві такі, бо можуть в будь-який момент лопнути. Хай будуть про запас. Оце ще, бачите, те, що я казав попередньо, кас. Це така штука. Оце зараз воно, бачите, все новеньке, все блистить, все ось різьби є, бачите, все є чотенько. Якщо тут побуває кас, все. Це вже можна рахувати, що оприскувачу хана. Ну, це все знаєте, відносно. Хтось відноситься по-своєму до техніки, хтось по-своєму, комусь. Коротше, кожному своє. Я об'яснив свою думку і так далі. По оприскувачу, що він у нас цей сезон от працював, куплений весною, в принципі, питань до нього немає ніяких. Були попередні нюанси, це на самому початку. Відео є на каналі, коли ми встановили контроль виливу, посекційне відключення від Френд. Не було цього крана. Вірніше, він був, розірвало його. А розірвало чого? Тому що на унітазі не було там, як він називається, спускного клапана, чи бог я зна, забув, як воно називається. Отут оцього не було. І виходить, ми отут забираємо з унітаза рідину і тільки клац, розриває нас отой кран. Потім хлопці його з технополя устранили. В принципі, працює. По шкалі замінили, переклеїли вони шкалу, шкала не відповідає. Ось, у мене тут 250, а в мене вже 500. Я все переміряв через лічильник холодної води. І тепер придержуюся того, що я наміряв. Бочка то 2,5 куба, ну я в неї був пихав. А скільки я був пихав? А там он написано. 2700. 2700 верхня точка, 2750 вже потекло оттуда, ну вже повне через оцю трубку вже потекло. Ото вам і 2500. Ото і всі 2500 пишуть одне, а роблять друге. Так, ось остання каністра. Це ми сюди скільки, мать 200 літрів повинні залити. Ну воно тут ще воно осталось. І он дивіться, 200 літрів. Чуть більше 200 літрів, тому що тут рідина була. І дивіться, у нас он по каністрам зараз пересчитаємо 200 літрів. Он те, що я наміряв, воно, в принципі, відповідає. Десь, може, чуть-чуть ще нерівно стоїть самоприскувач, ну, тим не менше. Зараз ми це все діло переганяємо туди.
Бо я вже <laughs> забув, як ним користуватися, це ж треба було. А, ще одна, да? Щось він так слабо сосе, було вроді би було лучше. А що це? Масло мінімум, наверное, надо добавить туда, да? А ну-ка. Сюди його. Кидайте їх сразу в будку, я тоді машиною під'їду туди, щоб їх викинути. Чирік. Ну набираєш, все ж свою функцію виконує. Чи то я, може, придираюся. Чи все всосало. Клац, клац. Ага, треба ще ж і оці промити. То сольчику. Йоп твою. <laughs> Фахівець, о, йо-моє. <laughs> Оце дав. Це ж для каністр. Йоп, всі в тосолі. Ну нічого. Так. Це промив, це промив. Оце тобі на, хоч бери да заново перемивай. А тосол роз'їда метал чи ні, Коль? Та ніж, да? Якби роз'їдало, то й мотори пороз'їдало б. Особливо чугунні блоки, правильно? Не роз'їжджеш? Ну, метал оце.
Та ну це ж не кислота.
Ну і слава Богу. Все. Там у нас колотиться. Ось наша рідина. Зараз прямо розкладаємося і запускаємо сам оприскувач. Далі покажу. Так, будемо розкладати зараз. Зараз ще горшок, он кришу на горшку <laughs> снести. Є воно. Тепер ще можна чуть назад. Вниз.
Максимально. Все. Запускаємо ВОМ. ВОМ наш крутиться. Тепер отута. Так, я вже, в принципі, чуть і забув. Ага, вспомнив. Оце сюди. Відкрити все. Старт. Клапан відкрився. Зараз воздух прогоне, бо воно ж ото воздухом все. Вся і проблема була. Так, де воно оцим добавить? В чому опять проблема? Ну, все ж відкрито. Блін, я отой кран не закрив. Щас. Не закрив отой кран. Щас попробуємо. Так, закрити все. ВОМ. Відкрити все. Стоп. Старт. О, пішла вода гаряча. Бачите, все воно, блін, яке то саме. Десь щось не то, щось не так, щось не так, все, вже не працює. І отож проблема, яка була? Проблема була в тому, що завоздушило. Я ж тоді, як закінчив оприскування, я ж повністю злив усю воду, так, ну, таким самим чином. Соответственно, по воздух і все, шанька. Поки запустили, поки залили ту воду, <laughs> напився цього антифрізу, все солодкого в этих самих, на губах. І оце, бачите, у нас виходить скільки 4, там 7 секцій. І от зараз дивіться, наприклад. І сама крайня вже виключилась. За нею виключилася, виключається. Ну, поки ж воно тут свою роботу робить, це ж не в полі. І 7 секцій в полі це, звісно, класно. Ну, якщо будете ставити, то ставте ще більше. 9, 12, це буде ще краще.
Оце, народ, отак законсервірували оприскувач і аплікатор. Напишіть вашу думку, правильно, неправильно, як треба. Може, хтось по-іншому робить. Ну а на цьому відос будемо завершувати, рідина наша кончилася. Я думаю, це буде краще, чим він стоятиме з водою. Да, він стоїть під накриттям, але ж все одно якийсь там мінус зимою буде. А якщо кинеться в ремонт оцих всіх клапанців там, чи оцих трубочок, чи резиночок, потім воно вийде ще дорожче, чим зараз ми потратилися на тосол. Я думаю, це буде в будь-якому випадку позитив. На цьому завершуємо. Всім пока, зустрінемося в нових відео.